Доброго дня, підписники та гості каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку вітаміноподібну речовину, яка відноситься до вітамінів групи В як параамінобензойна кислота. Параамінобензойна кислота – це вітамін В десять. Відкриття та вивчення цієї вітаміноподібної речовини як фактора росту мікроорганізмів пов'язано із відкриттям та використанням у медицині сульфаніламідних препаратів. Біологічна роль параамінобензойної кислоти полягає у наступному. Вона приймає участь у синтезі фолієвої кислоти або вітаміну В дев'ять і є структурним компонентом молекули вітаміну В дев'ять. Підсилює синтез нуклеїнових кислот, активує процеси росту, стимулює синтез інтерферону, який підвищує стійкість організму до захворювань інфекційної природи. Параамінобензойна кислота має антиоксидантні властивості, активує тирозиназу, яка є ключовим ферментом в утворенні меланінів шкіри, і таким чином параамінобензойна кислота необхідна для нормального процесу пігментації волосся, шкіри і саме тому застосовується при лікуванні вітиліго, це захворювання, при якому внаслідок відсутності пігменту виникає нерівномірна пігментація шкіри людини. Ось можемо побачити на слайді. Параамінобензойна кислота захищає шкіру від опіків і впливу ультрафіолетового випромінення, а також має лактогенну дію. Джерелами параамінобензойної кислоти є продукти і рослинного, і тваринного походження. Серед продуктів рослинного походження найбільшу кількість вітаміну В десять містять овочі, такі як картопля, морква, шпинат, насіння, горіхи, рис, неочищене зерно, хліб із борошна грубого помолу, дріжджі сухі пивні. Поміж продуктів тваринного походження найбільший вміст вітаміну В десять у яєчному жовтку, молоці, м'ясі, рибі та субпродуктах. Добова потреба у параамінобензойній кислоті становить приблизно сто міліграмів для дорослої людини, а терапевтичні дози становлять два-чотири грами на добу. В організмі параамінобензойна кислота може синтезуватись мікрофлорою кишечнику, тому при повноцінному раціоні харчування мікроорганізми у кишечнику людини здатні синтезувати достатню кількість вітаміну, яка повністю буде задовольняти добові потреби організму. Вітамін В десять потрапляє у кров і тканини у вигляді складової частини фолієвої кислоти, або як окрема сполука. І саме тому добова потреба у параамінобензойній кислоті буде залежати від забезпечення організму фолієвою кислотою. Так, при нестачі фолієвої кислоти потреба у параамінобензойній кислоті буде підвищуватись. І навпаки, при надлишку фолієвої кислоти потреба у параамінобензойній кислоті буде знижуватись. При нестачі параамінобензойної кислоти спостерігається порушення процесів росту у дітей, порушення обмінних процесів, ламкість волосся, виникнення різноманітних захворювань шкіри, підвищення чутливості до ультрафіолетового опромінення, нервові розлади, підвищена стомлюваність, дратівливість та головні болі. Симптоми гіпервітамінозу пов'язують із нудотою та розладами травлення. У медицині використовують антивітаміни параамінобензойної кислоти, це сульфаніламідні препарати, які характеризуються антибактеріальними властивостями і використовуються з метою лікування бактеріальних інфекцій. Сульфаніламідні препарати як структурні аналоги параамінобензойної кислоти можуть конкурентно заміщувати її у ферментних системах мікроорганізмів, і це призводить до зупинення росту бактерій і їхнього розмноження. В медицині параамінобензойну кислоту застосовують у вигляді ефірів як місцевий анестетик. Так, прокаїн – це бета-диетиламіноетиловий ефір параамінобензойної кислоти гідрохлорид, який є діючою речовиною новокаїн. Також параамінобензойну кислоту застосовують у вигляді мазей для захисту шкіри від сонячних опіків, для лікування екземи та вітиліго. Параамінобензойна кислота входить до складу полівітамінних комплексів і також використовується у косметології у вигляді лосьйонів, гелів, оскільки чинить позитивний вплив на стан шкіри і стан волосся, а саме розгладжує зморшки, запобігає ранньому старінню шкіри, підвищує тонус шкіри, попереджає ранню сивину і випадіння волосся. І переходимо з вами до розгляду тестів, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок один у буклеті фармакології. Для лікування деяких інфекційних захворювань, викликаних бактеріями, застосовуються сульфаніламідні препарати, що блокують синтез фактора росту бактерій. Назвіть механізм їхньої дії.
Сульфаніламідні препарати є антивітамінами параамінобензойної кислоти, і тому вони будуть мати протилежну дію. Якщо параамінобензойна кислота є фактором росту бактерій, то сульфаніламідні препарати навпаки зупиняють ріст і розмноження бактерій. Тому сульфаніламідні препарати і використовують для лікування захворювань, які обумовлені бактеріями. Тому механізм дії сульфаніламідних препаратів полягає в тому, що вони є антивітамінами параамінобензойної кислоти. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення, до зустрічі!